Ford Focus дві тисячі восьмого року на надійному та потужному дволітровому дизелі, на гарнющих дисках по солодкій ціні п'ять тисяч триста доларів та ще й можна придбати в розстрочку. І він вже з'явився в продажу в твоєму авто. Затонований, рівненький, гарний стан гуми та сімнадцять легкосплави, протитуманні фари, лінзована оптика. Ну красень, у кого є така автівка, напишіть в коментарях, як вам. І давайте ближче до салону подивимося, що всередині. Всі склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, комбінований салон в дуже гарному стані, круїз-контроль, надійна механіка, підігріви сидінь, клімат-контроль та медіа вже з екраном, блютузом та АУКС. Цю автівку можна придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском від п'ятнадцяти відсотків, а залишок розбити до п'яти років. Також є обмін на ваше старе авто. І камера заднього огляду теж вже присутня. Величезний багажник, шторка. Допоможемо безпечно оформити, якщо потрібно, і доставити. За більш детальною інформацією звертайтеся за номером телефону та не забудьте підписатись. Це суперовий фокус по солодкій ціні і це твоє авто.